Сьогодні будемо випробувати фреш-бомбу. <laughs> Я нажму зараз. Так, виставляємо нижчу температуру. Кондиціонер. І зараз, да, зараз будемо включати і втікати в машину.
Мені втікати?
То має бути їздити п'ятнадцять минут машина.
Почекай, я вийду.
Так, рециркуляцію включити тут.
Я бою.
Так, де ж то його поставити? А пахне я. Все, п'ятнадцять минут має їздити. Коротше, отакого газує. Бляха, як ж то засняти? Все, кінчило пшикати. Значить, три минути пшикало. Три минути пшикало. М, аж на дворі пахне. Значить, тако має поробити п'ятнадцять минут. І як п'ятнадцять минут воно поробить, можна включати, глушити і провітрити машину п'ять минут. І все, можна їхати. В машині буде все, по ідеї, провітряно. І система вентиляції має бути провітряна, кондиціонер має бути провітряний, від грибка має вбивати. Ну і все.